Недобрий ранок сьогодні у Слов'янську, вчора ввечері.
Такими словами міського голови Вадима Ляха усе частіше починається його звернення до мешканців на сторінці у Фейсбуці. Тут він інформує про наслідки ворожих обстрілів, яких місто зазнає чимало. Страждають приватний сектор, багатоповерхова забудова, а також будівлі підприємств. Позначилася війна й на суспільному житті міста. Обов'язкова евакуація триває, навчання у дистанційному форматі. Це дуже впливає на можливість соціалізації дітей, каже голова благодійного фонду «Слов'янська мрія» Євгенія Алфімова. За час повномасштабного вторгнення тут встигли провести безліч заходів.
Мазеварення у нас було, що теж ми робили. Кулінарія дуже заходить. Ми кулінарію теж робили для діточок, теж і для дорослих у нас робили. Ну реально, ну діти – це наше майбутнє. Якщо ми не підтримуємо своїх дітей, і я кажу, чужих дітей не буває. Ну, тобто це всі наші діти. Бо, ну, я теж маю корисність таку, знаєте, бо моя старість заві-, ну, залежить від тих дітей, які зараз вони зростають, вони прийдуть до влади, вони будуть відбудовувати, відновлювати нашу країну. І зараз ті ж семена, які ми посіємо в наших дітей, то ми і получимо. А зараз якраз, ну, то есть, ну, там, нестабільна таке, да, психоемоціональний фон нашого міста. Вони взагалі потребують. Ну, дитина не должна розуміти, там, її дитинство должна, ну, остатися дитинством.
Втім, з грудня поменшало й подібних зустрічей. Через безпекову ситуацію у місті заборонили проведення будь-яких масових зібрань.
Рішенням керівництва обласної військової адміністрації, і потім усіма супутніми документами, рішенням Слов'янської військової адміністрації заборонені будь-які заходи офлайнові, там, де, там, де є зустріч там, більше двох людей умовно, особливо якщо це діти, підлітки, яким не виповнилося вісімнадцять років, і ми це розуміємо, поважаємо і підтримуємо, бо безпека перш за все. В листопаді місяці ми, ми, як то кажуть, підтримали діяльність одного з центрів громадянської активності у Слов'янську для того, щоб мати такий незалежний майданчик для організації зустрічей, заходів. І якраз у кінці листопада вийшло це рішення на, на початку грудня про повну заборону цих, ну, заходів таких офлайнових. І тому ми разом з партнерами зараз реалізуємо велику програму ЮНІСЕФ за підтримки уряду Німеччини яка спрямована саме на допомогу реалізації молодіжних ініціатив. Тому вийшли креативно з цього. Ці активності можуть реалізовуватися як на базі громад, там, наприклад, це Краматорська громада, Слов'янська, Святогірська, Добропільська, Дружківська тощо, так і в гуманітарних хабах і центрах, які розташовані в Дніпропетровській області, це і Павлоград, це і Кривий Ріг, це і Дніпро, там, де наші переселенці зараз знаходять тимчасовий або довготимчасовий такий прихисток.
Олександр зазначає, співпрацювати в дистанційному форматі з громадою складніше, адже за роки ковіду і війни люди втомилися від онлайн-спілкування.
Ми, ми постійно проводимо безліч онлайн-заходів, які спрямовані, ну, бачимо, наскільки знижується зараз і відвідуваність, наскільки знижується зацікавленість в цих заходах. Люди після ковіду і після майже трьох років війни вже настільки втомилися від цього дистанційного формату, що ніякі вже бонуси, ніякі вже заклики не, не, не працюють. Тому, звичайно, орієнтуємося на те, щоб підтримувати переселенців, підтримувати жителів нашої громади, ну, Слов'янської взагалі, і, зокрема, і в Донецької області, в інших областях через гуманітарні хаби, через участь у інтеграційних заходах, ініці-, ініціювання деяких, деяких проєктів. Так.
Війна вплинула на діяльність усього громадського сектору у Слов'янську. Центр громадянського суспільства «Друкарня» займається проблемами захисту довкілля, зокрема моніторингом впливу війни на оточуюче середовище.
Частина команди в нас релокувалася в місто Івано-Франківськ, частина команди, і також у нас дуже багато волонтерів залишається в місті Слов'янську. А, ну, стало, звісно, що важче працювати, бо е, а, і, і людей немає, і ми не на місці наразі. І, наприклад, для того, щоб здійснювати моніторинг, ну, я намагаюся сама е, приїхати обов'язково, е, кілька разів на рік е, я обов'язково відвідую Слов'янськ для того, щоб, ну, зробити фотографії на власні очі, пересвідчитись і, наприклад, здійснити відбори проб води, поспілкуватись з місцевими активістами та як вони це відчувають, що вони бачать, і з тими, хто допомагає нам в нашій роботі. Та, тому, звісно, що це важко приїжджати і <laughs> постійно моніторити, що відбувається в Слов'янську.
Перебої з водопостачанням також стали одним з викликів війни у місті. Вирішити їх намагаються за допомогою буріння скважин для забору технічної води. Так, у Слов'янську до кінця року мають облаштувати двадцять бюветів у районах багатоповерхової забудови. А фонд ЮНІСЕФ надав понад п'ятнадцять мільйонів гривень на модернізацію трьох лабораторій комунального підприємства «Славміськводоканал». Громадський моніторинг від друкарні також робить свій внесок у дослідження якості води. Крім того, займаються моніторингом стану повітря.
Встановили три станції з моніторингу якості повітря. Це вже було в двадцять другому році, і от в двадцять четвертому влітку ми ще встановили станцію в місті Миколаївка. Ці мешканці, ну будь-хто можуть слідкувати за станом якості повітря, як воно змінюється, наприклад, від обстрілів, і можуть теж розуміти, там на, на цьому сайті від EcoCity можна бачити, як себе вберегти, наприклад, якщо повітря забруднене.
Оскільки зібрати людей у самому Слов'янську не можуть, нині запрошують на навчання в інші більш безпечні регіони.
Можемо забезпечити проїзд і проживання на час навчання людям із прифронтових громад в безпечний більш регіон міста Івано-Франківськ, де в нас є фахові експерти, де ми можемо, в принципі, збиратись. Наприклад, однією з таких подорожей в нас була подорож в екопоселення, де люди могли ознайомитись, як можна облаштувати свій будинок або, наприклад, якісь державні установи і бути автономними, наприклад, облаштувати їх сонячними панелями, або зробити збір дощової води, в разі, якщо от бувають всілякі в Слов'янську дуже часто перебитий водопостачання, є перебої з водопостачанням. Та, тому ми робимо такі і практичні, як сказати, виїзні сесії, і є теоретичні, де ми більше розмовляємо про стан довкілля, про вплив війни на довкілля і вже плануємо якусь діяльність на майбутнє, коли стане більш безпечно.
Є громадські організації, які вже встигли повернутися з евакуації у рідне місто.
Ми десь місяців вісім тому повернули, повернулися з евакуації. Ми були в місті Львів доволі довго, але у Слов'янську також продовжували, продовжували діяльність свою. Ну, та ну і зараз нічого не змінилося. Ми працюємо і у Львові, працюємо у Слов'янську, надаємо допомогу нужденним, підтримуємо переселенців у Львові. У Слов'янську ми змінили нашу діяльність трохи, ми змінили своїх бенефіціарів у зв'язку з тим, що саме постраждалим особам внаслідок бойових дій надається, ну, достатня кількість допомоги різними багатьма організаціями, міжнародними фондами, українськими громадянського суспільства організаціями. Тому ми виявили таку проблему в Слов'янську, що недостатньо ведеться робота саме з ветеранами, сім'ями ветеранів, сім'ями загиблих героїв, яких у нас у Слов'янську на сьогодні вже це так, приблизне число було нещодавно вісімдесят три, зараз вже, я вважаю, десь до сотні сімей, які потребують допомоги, підтримки суспільства.
Тому ми обрали саме таку категорію бенефіціарів. В Україні зараз існує більше двадцяти інституцій, де, які надають допомогу ветеранам, але е, чому саме ми і вирішили створити цей простір для ветеранів? Е, тобто двадцять різних інституцій, які надають допомогу. Одної людині, ну, практично неможливо охопити все, і це звертати, ну, на це піде півжиття, так би мовити. Наша мета створити оце, таку систему, щоб людина, щоб у нас було єдине вікно допомоги, щоб ми були містком між державою і нашими бенефіціарами.
Громадські активісти продовжують працювати для підтримки рідного міста сьогодні та перспектив його відновлення у майбутньому. Хтось має мрії, а хтось уже й конкретні плани. Так Євгенія Алфімова, наприклад, вже знає, яким має стати сквер «Мрія» у Слов'янську.
О, ну у нас же, от ви дивіться, у нас би якраз би в двадцять другому році у нас вже був підписаний меморандум між ю ес ей ай ді, е, владою і нашим фондом. В-, е, цей проєкт, який був перед повномасштабним, у нас працював там архітектор американський, який зробив, ну, повністю цей сквер інклюзивним. Ми сподіваємося, що коли закінчиться війна, що цей проєкт, ем, ну, все ж, е, чи влада подасть кудись, бо вона вже, ну, цей проєкт вже є, ну, тобто там вже ж все розраховано, тобто можна буде, чи ми з владою разом, чи ю ес ей ай ді повернеться. Ну, тобто ми сподіваємося, що сквер, він приобрете ту форму, яку він повинна бути. Дуже, дуже віримо в те, що воно буде. Ну, а наша візія нашого фонду вообще Слов'янськ – місто щасливих людей. І тому, ну, как би, нам, нам нікуди не діватися, нам не треба робити, щоб люди, люди були всі щасливі. І коли це буде місто щасливе, тоді і, і все буде добре.
Донеччина продовжує бути промисловим, промисловим серцем країни. Можливо, не буде, не буде вже легко відновити такі енергоємні, такі промислові виробництва, там, металургійні, але сподіваюся, що економічні кластери будуть розвиватися, і Слов'янськ – це столиця кераміки, і сподіваюся, що керамісти повернуться, бо це найбільш така підприємлива, активна частина нашого бізнесу, які виживали і в дев'яності, і в двотисячні, зробили так, що місто живе досі.
Ну, для мене відновлення – це життя. Це життя, і я розумію, що дуже багато людей не повернеться, але я дуже хочу, щоб повернулись. Але щоб повернулись, повинні бути умови. Ну, крім того, що не буде, ну, війна, війна закінчиться, і Будуть можливості відновлювати інфраструктуру, покращувати інфраструктуру, щоб дітям було цікаво. Це дуже важливо. Я не знаю, дуже багато молоді виїхало в нас, я не знаю, чи повернуться, чи не повернуться, але їх треба заохотити чимось, щоб, щоб їм було цікаво повернутися.
Дуже хочеться, щоб громада розвивалася, і насправді зараз такий період глобальності, що неважливо, де ти живеш, важливо, до чого ти серцем доторкаєшся щоденно.